Друзі, всім привіт! Мене звати Ксанія, я з міста Запоріжжя і хочу зробити своє зауваження щодо україномовного контенту. Сьогодні у нас в Україні триває війна, і я з міста Запоріжжя, і в свої скільки там років, у 22-му році я вирішила, що я буду переходити на українську мову, я буду це вивчати, я буду привчати до цього своїх клієнтів, своїх друзів, мої іноземні друзі будуть вивчати українську мову. І сьогодні, в 2025 році, я хочу зосередитися на тому, що весь мій контент буде на українській мові. Я не хочу розпилятися на російську мову або навіть на англійську. Хоча в мене, наприклад, є клієнти англомовні, але весь мій контент я буду робити на українській мові. Чому? Тому що я сьогодні себе рахую молодою українкою, 38 років, і я розумію, що у нас в країні війна, і російська мова – це номер один, по якій у нас є війна. Чому такої проблеми нема ні в Фінляндії, ні в Польщі, ні в Єгипті? Тому що ці національності, вони розуміють свою мову. А у нас це таке, знаєте, як камінь преткновення. Тому, будь ласка, я пропоную всім свідомим українцям переходити на українську мову, якщо ви вбачаєте в цьому важливість для нашого майбутнього і для нашої державності в майбутньому. Тому що наше майбутнє – це, ну, вибачте, не дідушки, не бабушки там 60-80 років, а наші майбутні люди, діти, студенти, котрі повинні це переносити. І ми повинні сьогодні це вже нарешті усвідомити і зробити висновки. Якщо ми ці висновки не зробимо, то ми будемо мати те, що ми маємо. Дякую вам за увагу і потребую на вашу вподобайку і на підтримку мого україномовного контенту. Дякую.